Ви ще досі не оцифрували свою трудову книжку? Мені пишуть кожного дня: "А для чого це? Допоможіть оцифрувати. А у мене трудова залишилася в Україні. А чому це я повинна робити? Як це зробити? А скільки коштує ваша послуга?" Важливо знати, якщо ви працювали до 2004 року, але ваш стаж не внесений у ваш електронний кабінет пенсійного фонду, є ризик, що ці роки просто не зарахують при нарахуванні пенсії. Тому робіть все вчасно, щоб не втратити свій стаж і майбутню пенсію. Запрошую на прямий ефір у вівторок, 30 вересня о 19:30. Тема: оцифрування трудової книжки до 10 червня 2026 року. Я відповім на всі ваші питання і підкажу, як оцифрувати трудову книжку, як це можна зробити безкоштовно, як перевірити, чи врахований ваш стаж, як не втратити роки роботи. Пишіть мені "оцифрувати", і я допоможу вам зберегти ваш стаж та пенсію.